Добрий день, мої любі малята! Послухайте уважно українську народну казку "Вовк і чапля". Біг якось лісом один вовк. Такий голодний, що аж в очах чорніє. Довго він біг лісом, і ще трохи, його сили покинуть. Аж бачить, серед поля чапля стоїть. Нарешті й мені доля усміхнулась, будуть сили щось вловити. І почав підкрадатись до чаплі. Та як ухопить її, бачить чапля, що ось-ось її з'їсть. Дозволь мені, вовчику, хоч перед смертю потанцювати востаннє. Вовк засумнівався, але вирішив, що від цього нічого не буде. Ну, добре, буду милосердний, виконаю твоє останнє бажання, але танцюй швидше, бо я вже голодний. І чапля почала з ноги на ногу скакати, наче танцює. Хоча всі знають, що чаплі танцювати не вміють. А сама від вовка потроху все далі і далі відходить, щойно відійшла на достатню відстань, знялася та й полетіла. А вовк лише сумно глянув їй услід і думає: ех, дурний я, навіщо на ці танці погодився, коли я їсти дуже хочу? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую за увагу.